Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні четверте січня. Для початку хочу привітати всіх з Новим роком, побажати всього самого найкращого, міцного здоров'я вам і вашим близьким, миру вам і вашим домівкам. Бережіть себе. І почнемо ми з теми вигонки тюльпана на лютий місяць. Хто як, хто для реалізації просто, а хто конкретно, наприклад, до чотирнадцятого лютого. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це на вибір, підбір сортів. Я б радив би зупинитись на ранніх сортах, середньоранніх і навіть на середніх. Пізні і серед, ну, середньопізні і пізні я б не рекомендував. По-перше, ви можете не встигнути, до, якщо це у вас конкретна дата. По-друге, можливо, ці три тижні, які ще у вас є, можливо, не вистачить охолодження і будуть проблеми як з процентом виходу квітки, так і з її розмірами. Тому краще все-таки зупиніться на ранніх, ранньосередніх і середніх сортах. По срокам початку вигонки я б радив середні починати вже, а ранні такі, наприклад, як Лептоп, Purple Prince і типу таких, можна виганяти десь числа з десятого січня. Наступний крок в початку вигонки – це, ну, що таке процес вигонки, всі ми знаємо, це підвищення температури. І починаємо ми з поливу. Перед тим, як, наприклад, підняти температуру або перенести ящики в приміщення, де почнеться процес вигонки, я раджу вам обов'язково дуже добре полити тюльпан. І якщо ви використовуєте для профілактики топінгу, використовуєте добрива кальцію селітру, наприклад, то обов'язково робіть це з першими поливами. Не потрібно чекати вже, коли почнеться топінг, потім вже хоч поливай, хоч не поливай. Кальцій, ви повинні розуміти, він е, мало, ну, мало рухливий в рослині, і він йде, якби, ну, тобто е, при рості закладуються оці судини, тобто міцність цих судин, відповідно, треба поливи робити зразу, якщо ви використовуєте. Бо дехто не, не використовує, просто поливає водою. Ми використовуємо. Ми використовуємо в перших поливах кальцієву селітру, і десь з другого, з третього поливу ми використовуємо ще невелику кількість калієвої селітри. Також будемо використовувати ці добрива і при вигонці на воді, тобто в гідропонних ящиках.
Поливаємо, обов'язково раджу дуже добре пролити, не переливати, а просто полити і рівномірно. Рівномірно, щоб весь ящик був рівномірно политий. Ми зараз також будемо поливати. Рівень Е С у нас, так як ми додали кальцієву селітру, зараз становить один і п'ять Е С. Будемо з наступним поливом трішки підвищувати до один і вісім, максимум два. Міряємо, як я вже казав в попередніх відео, з допомогою Т Д С-метру. Ви ж можете купити Е С-метр, тому що Т Д С-метр, його потрібно по таблиці переводити. Після поливу починаємо процес вигонки. Він заключається в підвищенні температури, запускаються процеси росту. Оптимальна температура для гарного розвитку квітки в діапазоні плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Дехто виганяє на більш високих температурах, а хтось нижче. Ну, така от золота середина, плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять, при якій ви отримаєте гарний розвиток, гарну квітку. Щодо освітлення, якщо це у вас вигонка буде відбуватись в приміщенні на штучному освітленні, то, наприклад, при такому ось розвитку квітки освітлення ми плануємо включати десь на третій, четвертий день. Якщо у вас практично не видно ростків, ось так, наприклад, ось в такому стані, то можливо на п'ятий, на шостий будете дивитись по ситуації. Якщо ж у вас вже розмір ростків чотири, там, п'ять сантиметрів і більше, то, звісно, включайте освітлення зразу. Про освітлення ми ще поговоримо. Решта, решта в нас буде охолоджуватись далі. Тобто ті сорти і, і та квітка, яка планується на березень місяць, буде е, охолоджуватись далі. Зараз попереду обіцяють пониження температури, тому дивіться за температурним режимом. Зараз ми е, трішки включаємо опалення і підтримуємо на рівні плюс п'ять, ну, плюс один, плюс п'ять. Тобто в день плюс п'ять десь, там плюс чотири, а за ніч температура падає до плюс одного. І так ми будемо контролювати, поки на дворі будуть сильні морози. І охолодження буде продовжуватись далі. А з цими ми будемо працювати вже і показувати вам початок розвитку е, вигонки на лютий місяць. Бажаю всім гарної вигонки. Хто планує, починайте, якраз час. До скорої зустрічі!